На Чернігівщині російському військовослужбовцю заочно повідомили про підозру за фактом жорстокого поводження з цивільним населенням, повідомляє прокуратура Чернігівської області. Досудове розслідування здійснює С Б У в області. Вони, зокрема, повідомляють деталі справи. Встановлено, що окупант, командир сьомої зведеної стрілецької роти сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади Р Ф, знаходячись на території села Пакуль, брав участь у знущаннях над цивільним населенням та пограбуваннях. У березні дві тисячі двадцять другого загарбники затримали двох чоловіків та утримували їх у підвалі з метою отримання інформації про військовослужбовців З С У, які мешкають у селі, а також тих осіб, які мають зброю. При цьому окупанти завдали тілесних ушкоджень нашим співвітчизникам, наносивши удари ногами по тулубу. Дізнавшись про те, що затримані нічого не розповіли, військовослужбовець Р Ф забіг до підвалу і почав стріляти в ув'язнених, завдавши їм вогнепальних поранень. Внаслідок цього один з чоловіків отримав переломи правої і лівої ліктьових кісток, у іншого численні поранення на обличчі та втрата зубів, йдеться в повідомленні С Б У. Правоохоронці також встановили, що окупант з підлеглими обікрали базу відпочинку в селі Андріївка Чернігівського району. Серед речей, які поцупили представники армії мародерів, різні робочі інструменти, дрібна побутова електротехніка та знаряддя для риболовлі, зазначають в С Б У.